Били усім, чим могли. У Херсоні серйозна проблема з теплом. За останні дні ворог завдав сотні ударів по міській теплоелектроцентралі, внаслідок чого ТЕЦ зупинила роботу. За даними начальника Херсонської ОВА Олександра Прокудіна, через руйнування без централізованого опалення залишилися 470 будинків. Це понад 45 тисяч абонентів. Станцію били всім, чим могли: дронами, артилерією та іншою зброєю. Попри всі заходи захисту, приміщення й обладнання зазнали серйозних руйнувань. Ситуація залишається складною. Через постійні удари наразі неможливо назвати строки ремонту. Прокудін пояснив, що район, де розташована ТЕЦ, перебуває під щільними обстрілами. Ремонтні бригади просто не можуть працювати, бо це великий ризик. Наразі міська влада розглядає варіанти альтернативного обігріву для тих домівок, які раніше були підключені до ТЕЦ. Ще більше важливих новин з Херсона та Херсонщини у щотижневому дайджесті Моста на YouTube-каналі за посиланням у шапці профілю. Підписуйтесь, щоб не пропустити найважливіше.